Спорим, ті люди, які сидять в залі, ніколи не очікували такого побачити. Дякую, дякую за компліменти. О, помідори на томатний сік, я їх люблю. Привіт! Сьогодні роблю те, що люблять робити маленькі діти. Заборонені речі. Допоки Леонід в школі, я буду гратися його іграшкою. Знаєте якою? Улюбленою. Привіт! Я буду, знаєте, що робити? Я буду тестити нову гру Маестро. Я знаходжусь зараз в якомусь театрі. Дивіться, як тут круто. Він багатоповерховий, тут багато-багато міст. А, дивовижно. Що буду зараз робити? Буду зараз обирати мелодію і буду грати. Ви готові? Так, підтверджуємо. Яка пісня? Зараз подивимося. Ви готові? Клас! Тут написано, що треба, як почати концерт, концертний етикет. Що я маю зробити? Повернутися і поклонитися. Ого, дивіться, скільки людей. Оп, реверанс. Ну що, погнали? Та-да-да-да! Це щось прикольне. І так, ви готові? Погнали! Коли стрілочки рухаються, тобі показують, в якому напрямку ти маєш. О! Ви чуєте, як пропускаєш, то тоді інший звук. І тут потрібно бути дуже уважним. Тому що і по бокам ще інколи бувають ось такі. А, клас! А, трошки стратила нота. А, ви чули? Трошки страчусь. А чому? Круто! А, стратила! Що ми повинні робити? Оцю так хоп! О, і стратила, хотіла показати. О, знову стратила. Ой, тут швидше.
Ого, ви відчуваєте, музика йде швидше. А, я втрачаю по нотах. Опа! О! Я не очікувала такого! О, Боже! Оп! О, ви чуєте, що кричать? Boring, сумно, скучно, да? О! Це що таке? Ви чуєте, що кричать? Аудиторія недовольна. Це за... замість кардіотренувань. Клас! А скільки, скільки триває? Клас, мені подобається. Що, я зіграла всю мелодію? О, ви бачите, що відбувається? Хтось фотографує, хтось кидає. О, мене кинули помідор! Адекватно, не вистачило блиску, прохолодно. А загалом жахливо. Ей, дякую всім, хто мене фотографує! А хто не задоволений, то ви вийдіть і самі спробуйте так зробити. Так, що ми робимо? Перезапускаємо, обираємо іншу гру. Так. Фух. Стрес. У. Це низький рівень, да? Ого, зіграємо. <laughs> Клас. Оце я розумію. Оце я розумію гра. Погнали! Зараз буде крута мелодія. Merci beaucoup. О, дивіться, тут келих був. Ну ладно, повертаємо назад. Що, ви готові? Все. А, дивіться, в мене келих в руках. Сподіваюсь, тут сік яблучний. Є. О, упс, я розбила келих. Так, етикет. Добрий день, шановні присутні, добрий день. Сьогодні буде дивовижний концерт, якого ви ще не очікували. Ми починаємо. Сідайте, сідайте, давайте, сідайте, сідайте. Сьогодні буде круто. У-у-у! Ух! Боже, вони так швидко почали. Оп! Ого, це важко. У-у-у!
Рятуйте! Ич, ич, куди? Я відчуваю зараз. О, ні, який money back. Тут зараз тільки все починається. У. Та давайте грайте! Ви як наче перший день. Я вам що тут дуже треба, щоб ви робили те, що вам треба? Ей! Ей, ну перед вами ж лежать ноти. Ні, ні, ні. Ей! Ей! Майте повагу! Катастрофічно! Я тільки почала. Перезапуск швидше. Перезапуск. Так, давайте, давайте. Ми тут, ми ж тут не просто так зібралися. Давайте, давайте, перед вами лежать ноти. Граємо, як звичайно, на мене не дивимося. Дивимося на ноти, будь ласка. Концертний етикет. Е, будь ласочка, помідорами не кидайтеся. Фух, починаємо. Давайте. У-ху! Дуже крута гра. Ну, два рази до подіума. І так, це вам сектор бонус плюс. А я не розумію, чому в мене не виходить. У, клас! Класна мелодія. Боже, це важко. Ні! Добре, давай. Не треба, не треба, не треба. Виходимо швидше. Я не буду повертатися назад. Та за що? Нічого ви не розумієте в музиці. Так, виходимо, обираємо іншу. О, помідори, люблю томатний сік. Так, реквієм Моцарта, що тут? Подобається така музика? А це що таке? М-м-м. Давайте зіграємо. Погнали! М-м. Дякую за те, що ви завжди приносите мені яблучний сік. Там-там-тарам, там-тарам. О, подивіться, як тут мало, маленький оркестр. Перший раз таке бачу. Добрий день, добрий день, рада вас тут бачить. Сподіваюсь, вам все сподобається. Фух, трішки стрес. Але я в себе вірю. Ви готові, ви готові, ви готові, ми погнали. У-у-у! У!
Це ж музика для квікстепа. У! Може, тут буде не тяжко, а? Бо поки що... О, бо поки що я все одно не виходить. Чому в мене все одно не виходить? Давай. У! Пу! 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 Пішли б на такого, як я. Держара. Ой, стратила! Знову стратила! Ні, тільки не здавайтесь, давайте грати далі, будь ласка, не здавайтесь. Давай, дівчинко, та чого ж ти сидиш? Давай! Ей! Давай! Ей, чого ви сидите, не граєте? Фух. Я вам хочу сказати, це нормальне кардіо. Мені вже важко дихати. Хух, хух, хух. Пау! Давай. Ем, я думаю, що на сьогодні е, вистачить. Шановні присутні, шановні присутні, я сподіваюсь, вам сподобався мій сьогоднішній концерт. Дякую, дякую за компліменти. О, помідори на томатний сік, я їх люблю. Більше, більше помідорів, будь ласка, більше помідорів. Всім дякую, всім дякую. Люблю вас. Пока. Фух. Це було тяжко. Так, ми виходимо, ми виходимо. Фух. Я не очікувала, що це наскільки тяжко.
Оце так несподіванка.
Це ж взагалі мала бути легка гра. Але я вам чесно кажу, це насправді дуже складно, тому що воно вилітає з усіх сторін, тому що в різні сторони потрібно робити рухи. І ти просто навіть фізично не встигаєш це робити, і ти повинен робити це в певний момент. Загалом можу сказати, що мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, що воно все таке об'ємне, яскраве, якесь реалістичне насправді. І я обов'язково буду тренуватися і грати ще. І наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, я зіграю вам «Лебедине озеро» від початку до кінця так, що ви будете мені хлопать і казати ще, ще, ще. До зустрічі!
Hello.